Христос народився. Дорогі наші вірні християни церкви.
Дорогі наші прихожани Української православної церкви.
Сьогодні до дня народження маленького Ісусика ми підготували святковий концерт.
Сьогодні у виконанні нашого дитячого колективу прозвучать різдвяні піснеспіви.
На Різдво Христове від хати до хати.
І з вертепом діти йдуть колядувати.
Добрий вечір, люди, в вашій теплій хаті.
Щоб були ви завжди щедрі і багаті.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
В ці дні, коли йде війна, українські діти зі словами підтримки звертаються до своїх захисників.
Боже, збережи наших воїнів та їх українських дітей.
Зіронька різдвяна вже на Небі сяє, Ісус, Син рождений, нас усіх вітає, нас різдвяна радість, ми усі співаєм. Боже є дитятко, разом вихваляєм, нас різдвяна радість, ми усі співаєм. Боже є дитятко, разом вихваляєм. Вже Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти, нас різдвяна радість, ми усі співаєм. Боже є дитятко, разом вихваляєм, нас різдвяна радість, ми усі співаєм. Боже є дитятко, разом вихваляєм.
На Йорданській річці тиха вода стояла.
Ой, там Мати Божа Ісуса Христа купала.
Наш маленький концерт підходить до свого завершення.
Ми хочемо привітати всіх вас з Різдвом Христовим та побажати здоров'я, мирного неба та сімейного благополуччя.
Нашу землю освітили, щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Снігом білим спорошило, нам дорогу помостило. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.
Браті і сестри, ми тут проводили конкурс малюнку стосовно Різдва Христового. Хочемо нагородити наших дітей. Грамота за участь у конкурсі Різдва, Різдво очима дітей нагороджується Пампушик Тимофій. Спасибо. Грамота за участь у конкурсі Різдва очима дітей нагороджується Зіблякевич Іларій. Грамота за участь у конкурсі Різдво очима дітей нагороджується Свиридюк Михайло. Грамота за участь у конкурсі Різдво очима дітей нагороджується Мацюк Єва.
Грамота за участь у конкурсі Різдво очима дітей нагороджується Скіпчик Дарина. Грамота за участь у конкурсі Різдво очима дітей нагороджується Скіпчик Мар'яна. Саме краще співала, кстати, да. Да. Грамота за участь у конкурсі Різдво очима дітей нагороджується Мацюк Варвара. Грамота за участь у конкурсі Різдво очима дітей нагороджується Хондока Тетяна. Грамота за участь у конкурсі Різдво очима дітей нагороджується Скіпчик Софія. Грамота за участь у конкурсі Різдво очима дітей нагороджується Жук Жахрай Мілана. Грамота за участь у конкурсі Різдво очима дітей нагороджується Гнітко Андрій. Грамота за участь у конкурсі Різдво очима дітей нагороджується Зіблікевич Нікіта. Грамота за участь у конкурсі Різдво очима дітей нагороджується Охримчук Ольга. Грамота за участь у конкурсі Різдво очима дітей нагороджується Чигаркіна Тетяна. Грамота за участь у конкурсі Різдво очима дітей нагороджується Хондока Софія. Я ще раз всіх вас ще раз вітаю з Різдвом Христовим, веселого вам колядок. Христос народився.